Добрий вечір, всім добрий вечір. Ну що, я сьогодні вирішив зробити таке простеньке відео. Нікуди ми не поїдемо. Це буде просто відео про цей, ну, про машину, про технічні там. Що я хочу зробити? Я всім колись сказав, що я маю цей діагностичний комп'ютер на рівні ділера. Така сама програма, як ділер має. І так як в мене нагода появилася сьогодні показати вам, дивіться, я їхав з Каліфорнії з пустим грузом, так? Ну, там майже скільки, 3000 кілометрів до Реджайни. Їхав я з пустим, не з пустим грузом, я їхав з грузом, але він був дуже легкий. Я сюди приїхав, і в мене, виходить, трохи вище пішов цей рівень. Це в мене сталося, до речі, цього року перший раз. Рівень пішов вище, ну, забитий DPF-фільтр, пішов трошки вищий, чим я все бачу. Бо тому що було холодно і машина їхала майже пуста. І потім я з Реджайни ще доїжджав сьогодні до цього, до загрузки 400 км пустий, в мороз мінус 18. І воно трошки вище піднялося, але я впевнений, що мені регенерації не треба робити, машина не запрошує. Я завтра би просто загрузився і вона би просто пройшла. Це нормально. Якщо ти їдеш в холодну погоду і пустий там, або дуже з легким грузом по прямій дорозі, то вона просто регенерація може, ну, пасивна ця, чи як її там називати, може просто не проходити. От. І в мене трохи рівень піднявся. Це дуже, так, я казав, що це в мене цього року я ще машина не запрошувала ні разу регенерації. Це в мене, і вона і не запрошує. От. Він в мене піднявся, ну, приблизно так. Де тут не видно. От бачите, майже до жовтої доходить. От я впевнений, що я завтра загрузив себе і пішов би гружений, нічого би не цей. І вона би пройшла та регенерація. Але я не хочу, якщо вона часом не пройде, я не хочу десь в дорозі стояти півгодини і бла-бла-бла робити цю регенерацію і чекати. От. І я вам просто покажу цю програму, що в мене є, що я все не буду показувати, бо там дуже багато показувати, що я можу робити і так далі. Зробимо сьогодні просто регенерацію, сервіс регенерації, примусову регенерацію, таку, як робить ділер в себе на сервісі. Бо це є програма ділерська, якою вони користуються. Я за неї плачу subscription і так далі, там пароль і так далі. Я не люблю в неї заходити, бо в неї дуже довго заходити. Я нею практично не користуюся. Але я мушу її відкривати, бо там, по-моєму, раз в 90 днів треба її відкривати, ну, щоб вона її обновляти треба. Так що дивіться. Я не знаю, чи буде видно, що буде видно. От. Так вона виглядає.
О, зараз ми, наприклад, давайте, наприклад, провіримо. Отак воно виглядає на початку. О, ця програма. Там VIN number мій, моєї машини і так далі. Ну, тобто вона підключена до машини. Давайте зайдемо в цей тест. Бачите, отут є зверху полоски, тут є тест, calibration є і програмувати. Програмувати, то це, зараз я покажу рукою, я не знаю просто, як воно буде видно. Програмувати отут воно знаходиться, calibrate тут, тест тут. Calibrate я тут робив, коли інжектора міняв, я тут робив інжектора перепрограмовував. І тут турбіну можна програмувати і так далі. Ми йдемо в тест. Я таке з легенького покажу, бо я не буду це все показувати. Йдемо в тест, заходимо сюди Engine Mounting and Equipment. Наприклад, я хочу провірити, як в мене працює ця система DPF, CCR, чи як вони там її називають. Заходимо в CCR System. Selective Catalytic Reduction, по-моєму, воно так називається. От. Заходимо, потім йдемо сюди, якщо ви бачите стрілочку, і нажимаємо на старт. Отут з правого боку внизу старт. Нажимаємо на старт. Вон висвітилась система моя. Тут я мушу підтвердити, що я це все прочитав і я все розумію. Отут цю галочку. Оп. І Continue. О, дивіться, тут можна тест робити цього дозера, що бризгає DPF в цей фільтр. Тут можна оце, бляха, камера. Оце внизу Exit Inducement Mode. Це вийти з derate. Тобто воно що виходить? Воно обнуляє цей счётчик, що рахує, що там 60 хвилин, 180 хвилин лишилося до derate. Воно не ремонтує машину, але воно його обнуляє. Машину треба поремонтувати. Оце що ділер робить. Він його спочатку поремонтує машину, а потім він його обнуляє. Ну, виходить з цього якби, як вони кажуть на нього, limp mode і так далі. Вони цей счётчик, він вже не включається. Отут внизу CCR Efficiency Test виходить. Дивіться, зараз я сюди нажму, я провірю, як в мене працює моя система DPF-овська, ну, як хочете її називати, ця, що очищає. Нажимаю тут Continue. От. І воно зараз має мені показати.
От, дивіться. От, показує 30, 32,5% concentration urea, ну, DEF а. Це нормально. Бачите, тут стоїть посередині цей такий шарик. От, і він знаходиться в моя urea, вона міряє зразу DEF concentration, що вона є так як дуже добра. От. Якщо 35, отут з правого боку 35%, то вже забагато, то можуть вже коди вискочити. І 30% це вже замало, теж отут червоне з лівого боку. Тут же теж коди можуть повискакувати, що є проблеми. Тут у мене виходить, оця моя діагностика. Якщо мінімум виходить 89%, отут ви бачите. А пальцем покажу, бо я. Отут 89%, воно вже зразу каже, що вийде. Якщо в тебе падає 89% нижче, то в тебе вискакують коди і машина може йти в derate. В мене як працює оце все діагностика. Оце сама стара діагностика. У мене було 102%. Потім іде раніша діагностика, теж 102%. Потім третій номер, теж 102%. А це сама верхня 102%, це найнедавніша. От воно робить пару діагностик, пару цих. Діагностує, коли ти їдеш, діагностує твою систему. Тобто в мене система працює більше, ніж на 102%. Получається. Ну, більше, ніж на 100%. 102%. І давайте звідси вийдемо. Щоб звідси вийти, треба нажати Test Result. Отут, бачите, внизу Test Result з правого боку. Нажати, що OK. Якщо not OK, тоді воно тебе веде до цього, що треба провіряти, бла-бла-бла. Я нажимаю OK, я звідси виходжу. Окей. Тут багато можна провіряти. Тут можна провіряти. Ой, я навіть не знаю. Давайте ми зробимо у мене, наприклад, коробку. Давайте провіримо моє сцеплення. Де воно нажимається, не нажимається. От, коробку. Gearbox. Это gearbox. О, отут. Отут пише оцей номер, бачите, де я стрілку вожу. Тут пише Clutch Wear Check. Давайте провіримо, наскільки в мене зношене сцеплення. Так. Нажимаємо тут старт з правого боку внизу. От. І зараз будемо міряти сцеплення. Continue нажимаємо.
Тут воно пише, щоб стояло на паркінгу. Оце все зелене, це значить, означає, що можна робити тест. Щоб було повітря від 94 до 128 PSI, щоб машина стояла отут третє на нейтральній, і щоб зажигання було включене на on. Все, ці всі зелені сходяться. Давайте, continue. Я чую, як в мене там в коробці щось робиться. Бачите, тут пише процентів. Тест іде на скільки процентів. От. От пройшов тест. О, бачите оцю крапочку? Оцю крапочку. От тут з правого боку, це коли диск ще новий з правого боку. І крапочка, оця крапочка полегенько йде в цей бік. От сюди вліво вона йде, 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 поки диск не зносився. Отут вже все, тут вже треба міняти. З лівого боку ти пише 0,4. Оця крапочка в мене виходить більше половини в мене диск зношений. Менше половини. Тобто, ну, ще в дуже доброму стані. Виходимо звідси, continue. От в мене виключається цей, що я не бачу. Що тут ще можу? Давайте вийдемо з цієї коробки. З коробки вийдемо. Engine mounting. Зайдемо сюди назад. І що тут ще можна? Тут, ну, тут дуже багато. Fuel систему можна провіряти. Тут дуже багато тестів є. І тут дуже, дуже легко цю машину ремонтувати, коли маєш цю програму. От. Так, що тут ще? Давайте, чого я сюди зайшов, бо я хотів включити регенерацію. Давайте ми її включимо. Де вона є? Engine, заходимо. Ну, це не тут. Я часом блу. Я її часто не відкриваю. Я тако скажу, я часом блужу в ній. О, тут. Inlet Exhaust System треба зайти.
От давайте, бачите, тут йдуть такі, що можна робити. І давайте зайдемо в примусову регенерацію. Де вона є? От тут. Exhaust After Treatment System Service Regeneration. Зайдемо сюди. Нажмемо тут справа Старт. Старт. І що тут треба поставити, що я це все прочитав. Бла-бла-бла. От. І тут воно зараз покаже. От, бачите? Тут є різні регенерації. DPF почистити, CCR, якийсь сульфор почистити, Crystal Sublimation почистити. Я навіть не знаю, що. Тут все пише, в принципі, про це. Але коли з системою щось недобре, коли іменно показує, що треба чистити в системі, оці бачите кружочки, я вожу стрілочку. Отута, отута. Він загорається синім, значить, це обов'язково треба зробити. От. От так. Так що ми будемо DPF чистити. Ми його нажимаємо. Бачите, тут загорілося квадратик синім, значить, ми його будемо робити. Тут нажимаємо з правого боку Continue. От. І зараз воно покаже нам, що одна функція не це, бо тому що мотор має робити. Зараз ви побачите. Confirm. Отут маю нажати. А ну. Так. Мені треба завести машину. Так, все. І давайте тут от, DPF Service Regeneration. SOT. Отут треба нажати Play button. Ну, оцю кнопочку. Все, регенерація пішла. Ця регенерація. От, і тут показує вон полоса, вон полоска тут. От, і тут буде показувати, доки вона йде. Вона буде з часом йти, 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 поки до кінця не дійде. От, і тут вон загорілося цей. Що в мене, бачите, тут пише, що не треба регенерації. От. Але я включив примусову. Це виходить та регенерація, яку включає ділер, коли вже все, нічого не можна включити. На табло не включається, там не включається, що ти її просто не можеш включити. Оце виходить, що він примусово її включає.
От. І тут параметри будуть. Тут будуть параметри. І все, дивіться, коли йде регенерація, отут збоку, з правого боку, відкриваються параметри. І от це температура, вихлопна температура, вона буде підніматися десь до градусів 950. І отут дуже добре дивитися в цих параметрах, наприклад, наскільки я знаю, DPF, помпа має працювати 130 PSI, то це нормальна робоча помпа. Бачите, SOT level забитий на 92% у мене зараз. Показує, наскільки. Ой, AdBlue, там, скільки я маю дефа, 88%, майже повний. І отут я показую AdBlue Solution Pressure. Оце де помпа скільки качає. Там її можна окремо перевіряти, цю помпу. Не коли йде цей. Ну я знаю, що точно 130 PSI має бути. От, коли вона робоча, нормальна. От в цьому районі вона має колебатися в 30, 130 PSI. Дуже багато, правда? NOx сенсор. NOx це вхідний, перший NOx сенсор, а це outlet, другий NOx сенсор. NOx сенсор появиться, параметр NOx сенсора, коли вона більше нагріється. От, коли вона буде десь більше половини. Перший NOx сенсор, якщо я знаю, коли NOx сенсора нормальні, якщо я дивлюся, то перший NOx сенсор має бути більший, там я не пам'ятаю, чи 1600, по-моєму, чи 1650. Ну, але другий, то не важно, але другий NOx сенсор, outlet, має бути процентів на 70 чи на 90 нижчі параметри мають бути. Тоді, виходить, вони дуже, тоді, виходить, добре все тут працює, NOx сенсора добрі. Тут має бути, наприклад, якщо тут 1600 показує параметри, то тут може показувати десь 400 або 300, ну, приблизно в цих рамках. І от тут йдуть всі параметри системи. От, і тут можна провіряти, так, коли йде регенерація, вони дивляться, наприклад, ділер дивиться, що чи як все працює, чи як регенерація проходить, чи всі компоненти добре працюють, виходить. От. Ну, отак, типа. Я потім покажу, як нагріється, я покажу. Я не буду вам все це зараз чекати півгодини, там, чи скільки воно буде йти, цю всю регенерацію. Я вам покажу, коли, наприклад, дойду більше до половини, я включу і вам покажу, як NOx-сенсора показують. От, воно ще тільки біля нуля. І я.
Так що так, ця програма дуже добра, дуже добра вона. Я цією програмою поміняв сам інжектора, сканував їх і програмував ті інжектора, так само можна і турбо. Ну, тут все можна робити. Тільки ця програма не така, там є дорожча програма в них, вищий рівень. Я можу цією програмою міняти параметри, там speed міняти, чи щось включати, виключати можу. Але єдине, що я не можу цією програмою, то це міняти, наприклад, модуля. Наприклад, якщо engine модуль треба замінити, його треба перепрограмовувати. От я ту опцію не брав. Там є пару опцій, що ця програма може робити, купити. От я то не брав, ну, я того робити не буду і так. Бо це таке. А так практично я все можу робити. Все таке необхідне. І діагностику робити, і коди читати, і коди, ну все. Ну давайте, продовжимо, я вам продовжу показувати, коли воно дійде. Бачите, синя полоска вже піднялася трохи. От. І коли воно дійде більше, я покажу. А вон, бачите, де вже синя полоска. А воно дуже скоро, це, напевно, хвилин 15 тільки пройшло. Дуже скоро чиститься. Вона вже майже до кінця доходить. І так, як я казав, вон NOx сенсора. О, як би так показати. Бачите, нижній outlet NOx сенсор показує 600 цифру ppm, а inlet показує 1650. Так як я казав, цей має бути набагато нижчий, процентів на 70, на 80 має бути показник нижчий. Тоді це означає, що NOx сенсора працюють дуже добре. От, і вон DEF пампа, AdBlue Solution Pressure, DEF пампа крутиться в районі 130 PSI. От. Ну, от типа так, і все, вона зараз закінчиться. І все, я вам ще щось покажу. Я вам покажу, що там, коли міняєш які компоненти, які компоненти треба reset. Я вам потім ще одну функцію покажу, і на тому ми закінчимо. Ну все, дивіться, воно вже все закінчилося. Бачите, тут загорілася зелена така, як лампочка, і пише Complete. Все. І дивіться, бачите, тут у мене стало по нулях. От. Пустий став цей. І все, знаєш, вона трохи поробить, і вона зараз це саме. Зараз ще більше обороти. Зараз ще трохи високі обороти, бо воно тільки закінчилось. Воно має трохи поробити, і обороти впадуть. Ну так, до нормального впадуть. От, що я ще хотів показати? Я хотів показати, які компоненти треба reset обнуляти, коли ти їх міняєш. Давайте я звідси вийду. От я нажимаю тут Continue. Воно вже все завершилося.
Я звідси виходжу, я заходжу в Calibrate. Вон, отут тест ми робили, тут Calibrate. Ой, де воно там є? Я навіть не пам'ятаю. По-моєму, тут Engine Mounting and Equipment. І ні, не тут. Service and Maintenance. Оця перша, номер один зверху. Зараз подивимося. Function, оце. Function parameter reset. Тепер старт. От. Отут галочку знову, що ти. Тут, коротше, пише, що це треба робити, отут, бачите, caution пише, що це тільки треба робити, коли ці компоненти були замінені. На старі компоненти, які у вас є, цього робити не треба. От, наприклад, якщо ви замінили там NOx сенсор чи ще щось, то це їх треба обнуляти. От. І бачите, тут, от воно. А от це все, Replaced Components пише, оце все треба обнуляти. Ой, що тут таке? Що тут? After Treatment Fuel Injector треба обнуляти. Якщо ви поміняли сьомий інжектор, треба обнуляти. Якщо ви зробили DPF Particulate Filter, його почистили або поставили новий, його треба тут обнуляти. CCR System, якщо ви там щось зробили, теж треба обнуляти. EGR Cooler теж треба обнуляти. Навіть його треба <laughs> обнуляти. От. EGR Differential Pressure Sensor треба обнуляти. EGR Temperature Sensor, температурний сенсор EGR треба обнуляти. Fuel Injectors, інжектора треба обнуляти. Intake Manifold, машина вже стихла. Intake Manifold Pressure Temperature Sensor треба обнуляти. NOx сенсор треба обнуляти. Variable Geometry Turbo треба обнуляти. І цю Venturi Pipe треба обнуляти. От, наприклад, я не нажму на NOx сенсор. NOx сенсор. Там, по-моєму, тільки один NOx сенсор треба обнуляти, не треба два обнуляти. Зараз я нажму, що воно мені скаже. От. Ага. Ні, тут не пише. Десь я читав. Десь я читав. Я не хочу заходити. Десь, ага, отут воно пише. Зараз я це закрию. Оце я вибрав NOx сенсор. І тут пише, оце жовте пише. Оце жовте.
Тут пише, якщо був той сенсор, який йде останній, другий сенсор, no reset is needed on the NOx outlet sensor. Тобто ресета не треба на outlet сенсор, тільки треба reset, якщо ти поміняв inlet, перший сенсор поміняв. От. Reset, от тут другий пише, reset is only needed on the NOx inlet sensor. Тобто на перший inlet сенсор тільки треба його ресетнути, коли ти його поміняв. Ну отак, оце я що хотів показати, що треба робити, якщо ти поміняв якісь компоненти, і які компоненти треба обнуляти. Ну, в принципі, я тако думаю. Це ми все cancel. Не треба мені його обнуляти. Are you sure you want to cancel? Бо я вже нажав. <laughs> Yes, of course, yes. <laughs> Мені не треба його. Ну і все, і тут діагностика, в принципі. Отут ця кнопка діагностика. Це якщо отут появляються якісь коди, в мене вон немає ніяких кодів. Якщо тут появляються якісь коди, то на цей код нажимаєш отут, і тоді воно тебе веде в діагностику. Що з ним робити, як робити, як ремонтувати, бла-бла-бла, які діагностики робити, яка процедура має бути і так далі. О, ну от і все. Отаке відео. Отаке відео я зробив, нікуди ми не поїхали, просто я зробив таке відео в машині, кому інтересно, просто подивитись собі, що ця програма робить. Вона дуже багато робить, просто її мати, це просто, це для овнера-оператора, це просто, це находка, <laughs> можна сказати, без неї нікуди. <laughs> Так що давайте всім, всім на добраніч, я йду лягати спати. Давайте, пока.